Депутати Коломийської міської ради зібралися на останню у дві тисячі двадцять третьому році сесію. Основне питання, котре винесли на порядок денний – прийняття бюджету на наступний рік. За голосуванням спостерігала наша знімальна група.
П'ятдесята сесія міської ради в Коломиї розпочалася святково. Вихованці Пласту передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. Після уточнення порядку денного перейшли до депутатських звернень. Зокрема, голова фракції «Європейська солідарність» звернувся з вимогою перенаправити невикористані в цьому році депутатські кошти на закупівлю дронів для З С У.
А також оголошую про фракційне рішення депутатської фракції Є С кошти на дві тисячі двадцять четвертий рік направити теж на потреби З С У. Закликаємо всі фракції долучитися до даної ініціативи. Нагадую, що в Україні війна і першочергово має бути не прибудинкові території та асфальтування доріг, а всі сили треба направити на перемогу, без якої все інше втрачає цінність і сенс.
Також депутат Андрій Куничак публічно виявив бажання увійти до складу бюджетної комісії.
Наша каденція розпочалась з того, що кожен депутат написав заяву працювати в тій комісії, якій хоче. Правильно? І ця, і ця думка депутатів була врахована всіх. І колега ваш також був написав заяву, ми цю думку врахували. Давай, якщо, якщо вам страшно, що я буду працювати в комісії з питань бюджету, ну, то так і говоріть. Якщо не хочете е, публічно вже голосувати за мене, вам тільки було комфортно в кабінці проти мене голосувати, ну, то також озвучуйте цю, цю позицію.
Я, як голова бюджетної комісії, не проти, щоб Андрій Куничак у нашій комісії доповнив і брав участь. Дякую.
Вичерпавши депутатські запити та звернення, взялися до основних питань порядку денного. Першим проголосували за звернення міської ради до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну.
Коломийська міська рада вимагає від Кабінету міністрів України скасувати постанову «Деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану», розробити із обов'язковим залученням надавачів допомоги і волонтерської спільноти постанову, яка не перешкоджатиме забезпеченню фронту. Основою має стати чинна постанова Кабінету міністрів «Деякі питання пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон України в умовах воєнного стану» номер сто сімдесят чотири від першого нуль третього двадцять другого року.
Чинність якої необхідно продовжити на час підготовки нового документу.
Одне з найважливіших питань порядку денного – прийняття бюджету громади на наступний рік. Нагадаємо, минулого року депутати проголосували за рекордний один мільярд гривень. Цьогоріч, попри відсутність Пе Де Фе О, ставки підняли – один мільярд двадцять чотири мільйони двадцять вісім тисяч п'ятсот п'ять гривень.
В тому числі доходи загального фонду вісімсот шістдесят мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Доходи без врахування міжбюджетних трансфертів шістсот шістдесят вісім мільйонів двісті шістдесят чотири тисячі. Доходи спеціального фонду сто шістдесят три мільйони шістсот сімдесят одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, в тому числі бюджет розвитку сто п'ятдесят один мільйон п'ятсот одна тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень.
Начальниця управління фінансів і внутрішнього аудиту Ольга Гавдуник зазначила, під час складання проєкту бюджету враховували прогнозні макроекономічні показники соціального росту та показники, що діють у період воєнного стану. А ще підвищення заробітної плати в січні та квітні і зріст ділової активності.
Позитивним впливом для місцевого бюджету є те, що бюджетним законодавством е, дотримано норму відрахування податку на доходи фізичних осіб до місцевих бюджетів шістдесят чотири відсотки. Однак чотири відсотки, які є додатковими для місцевого бюджету, повинні бути враховані на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Для нашого бюджету цей показник становить п'ять відсотків. Негативним впливом для нашого бюджету є те, що розмір відрахування податку на доходи фізичних осіб із грошового забезпечення сто відсотків з з восьмого листопада, з двадцять сьомого листопада двадцять третього року буде відраховується до державного бюджету.
Найбільша складова бюджету за галузями – освіта.
Розмір фінансування освіти складатиме чотириста двадцять дев'ять мільйонів чотириста тисяч триста дев'яносто дві гривні. В тому числі тут врахована субвенція на субвенція на заробітну плату закладів загальної середньої освіти. Враховано розмір зміни тарифної ставки працівника першого розряду та закладена престижність працівників, педагогічних працівників у розмірі двадцять відсотків.
Після десятихвилинних обговорень бюджет таки прийняли зі змінами.
За двадцять сім, проти два, не голосували чотири. Рішення прийнято.
А ще двічі голосували за заробітну плату мера в наступному році.
Виплачувати щомісячно у дві тисячі двадцять четвертому році міському голові надбавку до посадового окладу за ранг, надбавку за високі досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Другим пунктом пропонується виплачувати щомісячну премію міському голові у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням доплат за ранг, вислугу років та надбавок у межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці.
Третім пунктом – виплачувати один раз в рік допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. Оклад, який затверджується постановою Кабінету міністрів міського голови, становить п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Шановні друзі, не хочу нікого бути адвокатом, але як бувший посадовець нагадую таку українську приказку. Вимагають як від мудрого, платять як дурному. Знаєте, ну така є історія. Якщо ми хочемо, щоб міський голова на, на кінчику пера якого там сотні мільйонів гривень отримував зарплату в районі мінімальної, звичайно, що він буде шукати якісь інші засоби для свого існування. Через те та зарплата, яку, яку зараз озвучують, ну, ми просто тратимо час. Підкреслю, я не є адвокатом міського голови, але ця сума мені навіть, я би сказав, замала.
Я хочу нагадати, що міський голова нещодавно примудрявся забирати премію працівників. Вважав, що працівники міської ради можуть працювати без премії, діливши їх на своїх та на чужих. Ну, міський голова не є бідною людиною. І в період війни, коли в країні війна, може і побути і без премії. Е, має чудовий сімейний бізнес, дружина володіє рестораном, може його харчувати безкоштовно. Також нагадаю, що цей ресторан ми фінансуємо із міської ради, досить суттєва сума туди йде. Є державний автомобіль, який його возить за, за державним правилом. Так що у міського голови все добре. Тому моя пропозиція до проєкту рішення, згідно закону, лишити міському голові мінімально десять відсотків на премію та надбавку, так скажемо, на сухарі.
Тож голосували двічі. Пропозицію Андрія Куничака підтримав один депутат, натомість надбавки та премії для мера в розмірі ще однієї заробітної плати підтримали майже одноголосно.
За тридцять один, проти один, не голосували один, рішення прийнято.
Остання сесія в дві тисячі двадцять третьому році тривала майже три години. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.